Радісна подія – перший випускний вечір. Це завжди хвилююча і одночасно святкова мить для всіх. Можна відчути себе по-справжньому дорослими і впевненими учнями.
Нехай попереду ще багато років навчання, а сьогодні можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам, досягненням. Адже у наших випускників їх чимало, і кожне, нехай навіть і найменше на перший погляд, заслуговує на окрему увагу, похвалу і великі овації.
Петрівна.
Коли все навколо просто бісить так. Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі так терміново підскажи мені казково.
Вранці прокидаюсь, сонце в небі грає, ваші очі ніжно мене зігрівають. Мамо, ваша ласка, тато, ваша сила, ви мені в житті подарували крила. Мамо і тату, ви моя любов крилата, мамо і тату, прагне до рідна хата, мамо і тату, крізь роки, крізь білі втому, мамо і тату, повертаюсь я додому.
Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. Я завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні зароби, сотні пісень. Нові ранки, я вірю в наступний день. Зриваючи з дороги, бур'яни такі.
Сьогоднішній день проводить невидиму межу між дитинством. Ви вже зробили великий крок у своєму житті, і тепер перед вами відкриваються нові горизонти. Нехай вас супроводжує удача, підтримка друзів і любов до знань. Вірте в свої сили, прагніть до нових вершин і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Вперед до нових звершень. Дорогі мої батьки, найрідніші, найкращі. Хочу вам подякувати за вашу батьківську відповідальність, мудрість, доброту, щедрість душі, за повсякденні турботи і за розуміння. А зараз я хочу запросити на цю сцену майбутнього класного керівника 4 Д класу Левіцьку Тетяну Миколаївну. Шановна Тетяна Миколаївна, я хочу передати вам цей символічний ключ, символ знань, мудрості і захисту.
А зараз прийшов час висловити вам, любі вчителі, щирі слова вдячності і захоплення вашою мудрістю та невтомною роботою.
Дорогі наші вчителі, ось ми закінчимо нашу початкову школу, але назавжди збережемо ваші уроки в серці.
Вашу турботу і ваші добрі слова.
Ви навчали нас не лише читати, писати і рахувати, а й бути добрими, щирими і дружніми.
Ваше терпіння, любов до нас і вміння знайти підхід до кожного – це те, що зробило нас такими, якими ми є.
Дякуємо вам за всі знання, які ви нам передали, за кожну хвилину вашого часу і віру в нас.
Ви назавжди залишитесь нашими героями.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий та й вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Кожен раз ніби вперше. З тобою я з тобою мені дихати легше. Ти мене зі мною лише, ти зі мною швидше, вище. Мої очі
Нам дитинство спалене війною, крилися накрилися птахи, і обходить радість стороною, кожен день країнці від та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди, дитячими долонями закриємо Україну. Дитячими
Переходимо до п'ятого обіцяємо прибігати до ліцею на перший урок з очима, що горять від допитливості. Обіцяємо! З вовчим апетитом поглинати всі знання, які даватимуть нам вчителі. Обіцяємо! Обіцяємо підтримувати вогонь любові та поваги до вчителів і адміністрації ліцею. Обіцяємо! Обіцяємо з гідністю донести високе звання учень ліцею до закінчення навчання.
На сцену запрошується.
Шановні наші ліцеїсти та ліцеїстки, шановні батьки та колеги, Ліна Костенко сказала, і кожен фініш – це, по суті, старт. Дійсно, сьогодні дуже класно ми фінішуємо нашу першу ступінь навчання в ліцеї. Сьогодні ми чуємо від вас радісні, такі натхненні обіцянки щодо навчання в середній школі. І я хочу сказати, що ми у відповідь і вам обіцяємо, що це навчання буде для вас реально цікавим і неповторним. Адже ви в п'ятому класі зустрінетеся з великою кількістю нових предметів, з неймовірно цікавими особистостями ваших вчителів. Крім стандартних предметів, у вас будуть і STEM, і робототехніка, нові проекти і нові звершення. Дійсно, багато з вас уже показали, що вам цікаво, і є активними учасниками наших ліцейних гуртків. І ми впевнені, що багато з вас також долучаться. Адже наша позашкільна освіта – це не тільки співи, танці, малювання, це і спортивні гуртки, це і мотоспорт, це і STEM знову ж таки, і розвиток обдарувань для участі в конкурсах і фестивалях. Тому дійсно я щиро рада, що ваші батьки і наші найкращі партнери підтримують всі наші ініціативи і роблять ваше навчання більш цікавим. І спільно з усіма я хочу разом подякувати саме тим, хто робить це свято можливим, Збройним силам України. Вітаємо аплодисментами. Зі святом вас!
Любі наші діти! Ось ви й закінчили вже початкову школу. Як швидко промайнув час. Але від чистого і щирого серця хочу вам побажати нових успіхів, натхнення, нових досягнень. І обіцяємо, що ми дійсно вас будемо теж підтримувати в наступних класах. Вітаємо зі святом!
Запрошуємо на сцену четвертий А клас.
Іващишин Назар Сергійович.
Голубів Олександр Вадимович. Новосьолова Марія Олегівна. Римаш Єва Дмитрівна. Гринько Артем Русланович. Бахур Євгеній Андрійович. Вакулінська Софія Ігорівна. Ващенко Ніка Сергіївна. Візіренко Андрій Павлович. Волошин Микита Вадимович. Гаврилюк Олександр Сергійович. Галузінський Данило Сергійович. Козак Анастасія Олександрівна. Кочергін Євгеній Максимович. Ласточкіна Аліса Максимівна. Мисников Віктор Іванович. Луценко Аріна Антонівна. Мамалак Анна Володимирівна. Малищак Іван Володимирович. Мащенко Єва Андріївна.
Миронченко Максим Євгенович. Могилька Вікторія Сергіївна. Мойсеєнко Ніка Ігорівна. Пучкова Кароліна Володимирівна. Сарачан Ніколь Олександрівна. Татарченко Марк Станіславович. Черниш Анна Юріївна. Черниш Владислав Юрійович. Шаповалова Анастасія Іванівна. Швець Назарій Олександрович. І Швиденко Аліна Анатоліївна.
Проводжаємо оплесками нашу шановну адміністрацію зайняти свої місця у залі.
Вітаємо наших випускників із закінченням початкової школи.
Ви наша гордість, наша надія та наше майбутнє.
Ми хочемо подарувати вам хвилини натхнення та віри у краще майбутнє. Пісня, яка зараз прозвучить у виконанні випускників, стала символом незламності, надії та єдності нашого народу.
Вона нагадує нам, що навіть у найтемніші часи весна завжди приходить, приносячи світло, тепло і нові починання. Тож хай буде весна! Виконують випускники, музичний керівник Позняк Ірина Вільянівна.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Дякуємо вам за теплі посмішки, яскраві моменти та спільні пригоди. Ваша енергія і допитливість надихають нас бути кращими.
Нехай ваша дорога буде легкою, навчання цікавим, а серце завжди сповненим віри у свої сили. Вітаємо вас із закінченням початкової школи і бажаємо успіхів у нових звершеннях!
Школи йдемо до оселі, в житті радісні, веселі, бо попереду чекають дивні. Сумувати ми не будем, встигнем побувати всюди, бо розпочинаються канікули. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. Треба книжки почитати, На комп'ютері пограти ще на вулиці чекає нас з тобою. Коли музику співати, щоби час не витрачати, розум чути дивовижний рок-н-рол. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули, це